Доброго часу доби всім. Мене звати Олександр Новохацький. Я політичний аналітик, працюю в українському барометрі і займаюся питаннями, що таке українство. Оце питання гризе мене, формалізоване українство, українство на папері, українство, яке буде визнано в всьому світі, яка його суть, як його описати, як його подати, як пояснити, що таке Україна і українство. Бо дуже багато часу ми відмовляли собі, навіть відмовляли собі в думці, що ми унікальні. А насправді виявилось це так. І тому виникла ідея робити програму, в якій є можливість показати оцей наш простір волі, це наше українство, яскравим, зрозумілим, відкритим і шалено модерновим.
Вітання, мене звати Ірина Клочко, я режисер. Давай все ж таки почнемо з того, чому така назва, чому садок вишневий.
Садок вишневий – це наш простір, наш простір життя. І, напевно, немає українця, який би не уявляв би себе не частиною оцього українського всесвіту. Але який він, цей український всесвіт? Який він, цей садок?
Ну, дивись, на мою думку, так, у всіх, у кожного українця є асоціація певна з цими словами. Тобто навіть не асоціація, ну, і асоціація також, але є продовження. Садок вишневий коло хати. Тобто це така якась ем, домашня е, атмосфера, е, де всі один одного знають, да, підтримують, інколи сваряться, але це відбувається на своїй певній території, і е, все одно є підтримка, є та любов е, родини, яка збирається у цьому садку біля цієї хати. Це моя асоціація. Тобто це такий сімейний простір.
Любов – це наше друге ім'я. Любов – це сутність українства. А вишневий садок – це систенція добробуту. Це наш всесвіт. І от як нам з цього садочку вийти в модерновий український проект, можна собі тільки уявити. Тому я пропоную тобі якнайширше уявити собі оцей новий український світ, який вписаний в цей садочок? Він не за межами, не за парканом, не за хатою, <laughs> не за перелазом і не за далекими горами.
Угу. Не за перелазом. <laughs>
Він поміж нами, він всередині нас. Тому що ми, українці, це і є оцей садок вишневий. Це і є ця земля, яка в кожному нас, в кожному з нас дає оці шалені квітучі сади, які не лишають байдужих в світі.
Ем, квітучі сади, що ти маєш на увазі? Ну, от більш конкретно. Тобто просто сад посадити е, на території України, повністю засадити все садами? Ні, з одного, з одно, з одного боку це прикольно, я не спорю.
А чому, чому тільки, а чому тільки в Україні? Давай весь світ зробимо садочком.
<laughs>
Японія так само, ну, символом Японії є квітуча сакура.
Да. Сакура.
Вже наші люди, да, там знаходяться за океаном. А ну, крім того, садок вишневий – це така універсальна штука. От, наприклад, колись після одразу Придністровської кампанії ми з друзями військовими сиділи на одній квартирі, такі посиденьки були. І якось вони самі вилетіли в ті строчки, коли ми почали думати, яка може бути війна в Україні. Тоді садок вишневий коло хати, шмелі над хатами гудуть, співають летючі гранати, і снайпери вечерять ідуть. А,
Це про сьогодення.
так, але це було, вибачте, двадцять з більше і більше років тому.
<laughs>
Ми не знали тоді, молоді, яка може бути війна в Україні, але оце відчуття того, що нам доведеться, в будь-якому випадку доведеться воювати на своїй землі, воювати за свою землю, воювати от за цей вишневий садочок в нашому серці, в нашій душі. Ну, воно було завжди, напевно.
Дивись, якщо ми кажемо про сьогодення, так? Війна в Україні. Хтось взагалі думав про те, що в Україні може бути війна? От така повномасштабна.
Так.
Ну, дивись, давай так.
Так.
Ти військовий, так?
Так.
Ти військовий, тобто ти про це міг думати.
Ну, я не міг, ми постійно про це думали.
Ну, ви, ви постійно про це думаєте. Але я, як цивільна людина, да, як людина, яка взагалі е, далека від війни і е, раніше була далека від політики, але наразі, е, мені здається, у нас вже майже кожен е, тим чи іншим чином цікавиться політикою, що відбувається і взагалі як це відбувається. Е, я взагалі не могла б представити, що у дві тисячі двадцять другому році може бути така війна.
Чому?
Мені здавалося, що вже якби світ цивілізований, так? Ну, тобто цивілізовані люди, які ніколи не допустять Такого прояву агресії.
Ті люди, ті люди, в яких нема садочка, завжди заздрять тим людям, в яких садочок є.
Ну добре, але сиди собі і заздри мовчки, вибачте.
Правильно, воно не може, в нього є ядерна зброя. Воно не може змовчки заздрити, йому треба до садочку.
Ну, тобто це обіз'яна з гранатою.
Ну, я не знаю, чи це мавпа з гранатою, але питання в тому, що українство має виходити за межі е, свого оцього архаїчного е, простору, своєї цієї хабітанії, виходити.
Тобто ти, ти, ти пропонуєш е, навчити нам е, москалів?
А структурувати, структурувати світ.
<laughs>
Столипін певні, в спеціальній доповіді до царя говорив про те, що структурувати сибірські простори незаймані можуть тільки українці. Причому ті українці, які не менше як три покоління прожили в українській землі.
Угу. Тобто е, із цього почалося е, переміщення е, українського народу.
На простори Сибіру. Але це просто приклад. Українці, де б не були, будують Україну, яка в них в серці. Вони її поширюють в світі. Я бачив, наприклад, в Португалії українські села. І вони там абсолютно автентичні. Візьмемо Канаду, візьмемо Сполучені Штати, візьмемо Австралію. Українці мають всередині, всередині себе е, проект українського світу. Але цей проект українського світу чомусь не розгорнутий в Україні. В Україні будують другий Ізраїль, е, третю Швейцарію, п'ятий Рим, е, якусь там Москву хочуть будувати за допомогою гівна і палок. Але України в Україні не будують. Це не прийнято. От я би хотів би в нашій цій програмі е, говорити з людьми про те, яка вона модернова Україна, які, яка вона на цьому підґрунті, в цьому нашому садочку, як вона може бути розгорнута в модерновому, шикарному новому проєкті. Тим більше, що ми на це здатні. Ти як вважаєш?
Я вважаю, що ми на це здатні, але я не розумію, як саме ми маємо це зробити. Дивись, е, на, на прикладі, як буде там будуватися програма, я це розумію, але як побудувати нову Україну в Україні?
Бути українцями. Треба бути українцями.
Тобто зібрати всіх українців, які поїхали там до Канади, <laughs> які побудували ці села.
Ні.
Адже багато українців поїхали на Росію, да? <laughs> Але там вони нічого не змогли побудувати. Їм просто не дали.
Такої можливості?
Ну, там умови, які не допускають існування українства як такого.
В нашій країні наразі, на даний час, є такі умови?
Наразі немає.
Ну, наразі у нас війна, добре.
Ні, справ, справа не в війні, справа в тому, що на сьогоднішній день в Україні замало українства. В українському істеблішменті майже немає українства. В українському е, інтелектуальному середовищі майже немає українства. В політиці нема українства.
В політиці, в політиці я з тобою погоджуюсь.
Українства немає. Українство – це воля, це стосунки із свободою, із волею. Подивись на ці прекрасні квіти. Вони вільні. І от українці мають робити всередині своєї країни простір волі. І оцей простір волі, він е, може бути виражений в раціональні речі тільки через внутрішні світоглядні, чуттєві моменти світосприйняття.
Але все одно, якими інструментами ми маємо це зараз робити?
Давай спробуємо затягнути наших політиків, активістів, якихось людей, які е, трішечки якимись там бульками в українському болоті є. Давай спробуємо їх витягнути в вишневий садочок, і нехай вони в цьому антуражі спробують розказати, якою вони можуть бачити Україну. Бо я бачу Україну, регулярну Україну, формалізовану Україну, структуровану на базовому основному принципі. Принципі не розпоряджатися чужим життям без згоди.
Погоджуюся з тобою, але е, все одно має бути якась е, влада, так? В країні має бути якась, якийсь інститут влади, давай так.
Як же ж без царя, да?
Я не кажу, я не кажу про царя, я не кажу, що це має бути одна людина. Я не кажу, що це має бути е, відсторонено від людей, від звичайних людей. Ні, навпаки, воно має бути з людьми разом. Але як це зробити?
Українське слово «влада» не тотожнє російському слову «власть». Українське слово «влада» означає взаємодіяти е, в ладу.
Так. Я це розумію.
І оцей лад для того, щоб мати людей, які розуміють, як влаштований простір, вони мусять цей простір спочатку відчути, зрозуміти і бути частиною цього простору. А тільки в неформальній обстановці чуттєвого вишневого садочку ми можемо їх до цього, можливо, спонукати, можливо, умовити, можливо, штахетиною ну, по голові там, да, переконати.
<laughs> По голові. Переконати.
Да.
<laughs>
Насправді, я бачу в Україні неймовірні можливості, неймовірні потужності. Оті сили, які на сьогоднішній день проявляються в нашому всесвіті українському, вони розміру з всю планету.
Але що нам заважає? От дивись, нам завжди щось заважає. Так? У нас можливості безмежні. Я з тобою погоджуюсь. У нас просто безмежні можливості. У нас багато талановитих людей, у нас багато цікавих людей, у нас багато вільних людей. Але що нам заважає?
Відсутність розуміння своєї суті.
Думаєш?
Заперечення того, що оцей садочок вишневий в нас є образом і основою нашого українського світогляду. Ми чомусь шукаємо інших е, приклади структурування світу.
Ну, дивись, це не ми, що... Ну, давай так. Е, українці, які українці, так? В серці, в душі українці, вільні люди, вони не будуть шукати іншого. Їм якраз таки оцей садочок вишневий коло хати, це е, найбільш...
І кулемет, і кулемет під стріхою.
<laughs> І кулемет під стріхою, да хай буде, якщо москаль прийде, що робить? <laughs> Розумієш?
Що тільки москаль хоче до нас прийти.
Москаля треба боятися. В першу чергу у нас просто, вибачаюсь за, на слові, кончений сусід. Наразі у нас просто, ну, от, саме так. І навіть не наразі, це просто це наша історія. Е, ну, це завжди було просто. Ну, от, згадуючи взагалі історію України, так, кожного разу щось трапляється, і кожного разу це падло намагається до нас припертися. До нашого вишневого садочку. І тому у нас <laughs> дійсно має бути кулемет під стріхою. А, так от, українці, які українці в душі, в серці, да, які вільні люди, а, їм якраз таки оцей садочок наймиліше і найзручніше, що може бути. Е, це такий комфорт. Так? Ті, хто шукають щось інше і намагаються е, зробити там комфорт е, там, за, не знаю, там, американською там, якоюсь е, мрією, да, там, ще там, інших країн, це вже не українець.
Українці шукають порядку, впорядкування, впорядкованого життя. Шукають вони його за кордоном, замість того, щоб робити в Україні.
Правильно, їм не дають такої можливості. А чому їм не дають?
Що значить їм не дають? Хто їм мусить давати чи не давати? Українці люди вільні, мають брати самі.
Тобто ти пропонуєш знову зробити переворот. <laughs>
Ну, культурний. Я пропоную робити культурний переворот свідомості українців в цій програмі.
Отут, добре, я з тобою погоджуюсь на всі сто відсотків.